Новий вид дрону «Черніка» запускають росіяни. Зокрема, цього тижня було зафіксовано два прильоти цього безпілотника по Харкову. За інформацією Defense Express, бойова частина «Черніки» до трьох з половиною кілограмів, дальність ураження до п'ятдесяти. Утім, через наявність функції до наведення на ціль дрон «Черніка» стійкий до дії РЕБ, і це робить його небезпечнішим. Костянтин Криволап, авіаційний експерт-аналітик, з нами на прямому зв'язку. Пане Криволап, вітаю.
Вітаю вас, пані Галушка.
Ну, давайте поговоримо про Черніку. Суто по технічних характеристиках бойова частина, ну, майже як у ланцета. Там три кілограми, тут три з половиною, але ланцет на сорок кілометрів літає, а цей до ста кілометрів може. В чому ще відмінність?
Ну, там є Черника один, є Черника два. Черника один там е, сімсот грамів десь, і е, відстань коротша, вона там літає десь на вісімдесят кілометрів. А оця Черника два, вона і побільше, і бойова частина три з половиною, а, і у неї більш наворочена система наведення. Вона взагалі летить по автопілоту, тобто, скоріш за все, там виключно інерційне наведення, я не думаю, що там щось більш дороге поставили. Вона повинна не дуже багато коштувати. І це досить така зброя не зовсім приємна. Вона, здається, що вона малу потужність має, але вона дуже гидка, ну, в, в прийнятті її. Да? Її не бачить радар, її дуже важко виявити. І якщо Черники один з початку двадцять четвертого року було вироблено десь сім з половиною тисяч штук, да? А, і це просто закидували, і ел бе зе закидували, і при прикордонні міста, а, то а, Черника два, її вироблено десь близько чотирьох тисяч, а у нас от зафіксованих випадків от по Харкову там за весь цей час, там з двадцять четвертого року, там перший раз його бачили в червні двадцять п'ятого, він почав працювати по Харкову. І з того разу всього шість разів ми змогли її якось там зачепити, збити, подавити. Тому що інакше, ну, поки що не виходить. Ну, тобто цей дрон, його треба знищувати принципово іншими засобами ураження. Тому що ті засоби, які зараз є, показують, що вони проти цього дрону не, не зовсім ефективні. Скоріш за все, це буде патрулювання зони, Так, щоб можна було оптичними засобами його знаходити. Тому що на фоні неба його, він не такий здоровенний, щоб його знайти. Швидкість у нього там двадцять метрів на секунду, ну тобто там сімдесят два кілометри на годину. Він тихесенько собі летить, електричний двигун, він не шумить. Тобто проти нього засоби детекції, тобто виявлення, ну, погано працюють. І в цьому його основна неприємність. Ну, і крім того, що він дешевий, його просто автомати, пінопластові автомати шльоп, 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 там засунули там пару коробочок і полетів.
А в чому секрет, що його не бачать радари?
А в ньому нема металу. Радар же повинен е, якусь залізяку побачити і від неї отримати відображення. А в нього пінопласт, в ньому нема нічого.
А двигун, ну якісь пайки, я не знаю. Чи цього недостатньо просто для радара?
Розмір сам по собі маленький, його не, не, розподільча здатність, вона не дозволяє там виявити ці такі маленькі штуки. Він е, за своєю радіопомітністю менше, ніж ворона. Розумієте? В цьому проблема.
Ну, ще про те, що може нам створювати проблеми. Росія могла вперше застосувати крилаті авіабомби У М П Б п'ять під час атаки на Харків двадцять четвертого липня. Як повідомляє Офіс Генерального прокурора, один снаряд влучив у цивільне підприємство, а інший біля багатоповерхівки. За попередніми даними, це нова авіаційна бомба. Вона важить двісті п'ятдесят кілограмів, має модифікований модуль планування та корекції, а запускають її з відстані більше ста кілометрів.
Так.
А що це за бомби такі? В чим вони принципово відрізняються від попередніх?
Ну, принципово нічим. Просто в самій формі бомби дали більш таку аеродинамічну поверхню. Вона, перша, оці старі бомби, вони там останні розробки шістдесят четвертого року, там починаючи з сорок шостого по шістдесят четвертий, оця вся лінійка фабів була розроблена. Ця більш сучасна форма для аеродинаміки, вона більш витягнута, і у цій в Пітері розташований спеціальний технологічний центр, який і розробляє ці модулі М П К, і виробляє. Оце за його пропозицією, це все було зроблено і тепер почало використатися. Це дало їм можливість там літати, закидувати ці бомби там не на сімдесят-вісімдесят кілометрів, а далі на, до, до ста кілометрів.
Чи правильно розумію, що це щось уже наближеніше до кабів, чи ні?
Ну, <laughs> КАБ, КАБ це взагалі КАБ це е, окрема бомба. Ви можете відрізнити КАБ, е, у нього головка у цієї бомби, вона скляна, для того, щоб там було оптичне наведення, або там е, навіть міг стояти якийсь простий радар, то е, в основному це оптичне наведення. Або чисто оптично, чи, чи е, взагалі там щось може бути з лазерною підсвіткою, і е, все буде там. Ось у мене не, не зрозуміло зеленчить.
Так, але ми вас гарно чуємо.
Е, так от, е, вся ця, вся ця, я не можу зрозуміти, звідки воно йде.
В нас в ефірі все чисто, немає додаткових звуків.
А в мене щось зеленчить. Ну, тобто, е, вся ця е, керована авіаційна бомба – це самодостатній е, засіб ураження, який має свої засоби наведення. Те, що ми називаємо кабом, кабом, це услов, умовне таке позначення, тому що КАБ е, це те, що я розповів. А ми маємо е, ситуацію, коли з ФАБа за допомогою цього модуля О М П К зробили фактично керовану бомбу. Тобто, е, а оці О М П Б – це та ж сама фугасна бомба або там звичайна бомба, до якої причепили е, оці модулі М П К, більш модернізовані. Тобто, принципово тут нічого нового нема.
Є інформація з Харкова, ми відстежимо, там був удар по місту, росіяни знову атакували місто. Інформація від Олега Синєгубова, від голови області. Інформація, що під завалами в індустріальному районі могли перебувати люди, не підтвердилася. На щастя, всі люди вийшли на зв'язок, з ними все добре. В лікарні станом на зараз залишається одна постраждала, її стан стабільно легкий, а ще троє людей, яких раніше госпіталізували, отримали допомогу і продовжать лікування амбулаторно. Про П П О давайте ще поговоримо. Київ має домовленості про три системи П П О «Patriot». За словами Володимира Зеленського, Україна працює над отриманням ліцензії для виробництва цієї зброї. Три батареї «Patriot» – це потреби якого міста можуть бути закриті?
Ну, три батареї – це е, ну, повністю закритий обласний центр. Три батареї – це повністю закритий Київ, скажімо так. Батарея Patriot має, радар має можливість контролювати зону по горизонту сто двадцять градусів. Тобто три вони повністю закривають, але в основному там використовуються дві системи, тому що звідки можуть бути балістичні удари, нам зрозуміло, тому або один комплекс, або два комплекси вони надійно захищають місто. Ну, надійно це треба розуміти, що За тактико-технічними характеристиками Patriot забезпечує вісімдесят відсотків захисту, а двадцять відсотків все ж таки залишається. Тому запускають по дві ракети, проти ракети проти однієї балістичної. Но це, <clears throat> відповідно, викликає те, що ракет не вистачає. Американці, коли порахували, скільки вони ракет випустили під час ізраїльсько-іранського інциденту, жахнулися. Вони двадцять п'ять відсотків річного обсягу використали, а річний обсяг зараз там е, в зоні шістсот п'ятдесят, і Lockheed Martin обіцяє довести його до сімсот п'ятдесяти. Але ракет Patriot по всьому світу не вистачає. По всьому світу. Я вже не кажу про комплекси.
Зеленський ще сказав про те, що Україна працює над отриманням ліцензії виробництва зброї «Patriot». Це про що йдеться? Про ракети чи саме про «Patriot»?
Там дивіться, там от, е, виробляти е, антибалістичні, протибалістичні ракети – це дуже важка справа. А німці взялися за те, що вони будують завод, який буде випускати ракети для збиття аеродинамічних цілей. Це простіші ракети. Е, поляки підписалися під те, що вони будуть робити елементи пускових. Під що саме домовились стосовно нас, я, чесно кажучи, не знаю, але не думаю, що це буде е, ліцензія на виробництво ракет ем сі і, тобто ракет, які здатні збивати балістичні цілі. А стосовно отримання нами термінів цих трьох комплексів, два з яких фінансує Німеччина, один Нідерланди, там мова йде про те, що спочатку американці передають, ну, тобто вони відклали терміни виконання контракту з Швейцарією, там п'ять комплексів повинні бути поставлені до двадцять шостого року. Вони відклали, домовилися з Берном про це, про відкладення, і вони повинні поставити ці комплекси спочатку в Німеччину і в Нідерланди, а потім Нідерланди і Німеччина знімуть свої комплекси більш застарілі. Ну, з точки зору модернізації, вони такі ж самі сучасні, вони просто там, ну, щось якісь будуть потертості, і буде зрозуміло, що цим комплексом вже хтось користувався. Ну, так домовилися, що буде саме так. От вони отримують нові комплекси, викуплені їми комплекси, а свої старі віддадуть у Україну. І Мерц заявив, що він робить все, щоб максимально пришвидшити ці процеси. Чомусь я йому довіряю.
Костянтине, спасибі вам. Костянтин Криволап, авіаційний експерт-аналітик, був у нашому ефірі.